I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I
Всім привіт! Мене звуть Таня, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні мені хочеться відійти від домашніх справ, від приготування їжі і присвятити вільний час для себе. У повсякденній рутині, роботі, приділяння часу для своїх близьких, для своїх дітей ми інколи забуваємо про самих себе. Особливо в наш дуже непростий, стресовий та складний час. Але ж погодьтеся, що дуже важливо інколи зупинитись, згадати про себе, про свої самопочуття, про свій емоційний стан і про вільний час, як ми хочемо їм насолоджуватися і які ми, можливо, можемо зробити ритуали для того, щоб поліпшилось наш або психологічний стан, або емоційний стан, або просто наш настрій і самовідчуття, відчуття життя. Також, якщо ми озирнемось у власному будинку, ми побачимо дуже багато речей, предметів, які можуть нас надихати, які можуть всилювати відчуття насолоди і мотивувати або ж наповнювати нас. Важливо озирнутися навкруги і а, пригадати, що щастя, приємні миті, вони у дрібницях. Інколи такі прості ритуали, як, наприклад, догляд за собою, попіклуватися своєю шкірою, за своїм волоссям, може нас наповнити, може надихнути, може створити дуже гарне емоційне самовідчуття. Ми можемо робити щоденно маленькі кроки, які допоможуть нам знову відчути якусь жагу до життя.
Дівчата, я гадаю, що у вас, так як і в мене, бувають різні а, думки, різні емоційні стани, зважаючи на те, що відбувається в нашій країні. Мені хочеться цим відео створити атмосферу або створити бажання на якісь щоденні дрібниці, які стосуються нас самих, але вони дуже допомагають регулювати цей емоційний стан і відчувати себе краще. Нас оточує дуже багато людей. Це може бути наші близькі, наш коханий чоловік, наші діти, наші батьки, наші друзі або подруги, наші рідні взагалі. Але інколи це не допомагає. Дуже важливо бути самим для себе точкою опори, щоб у різних емоційних станах або у настроях ми могли регулювати та підтримувати себе. Мені здається, що ніхто, крім нас самих, не може нам зробити гірше. Я маю на увазі психологічно, нашими думками, нашими тривогами, нашим відчуттям життя, яке організм відповідає стресом, наприклад. Інколи жодна близька людина не зможе нам дійсно допомогти, якщо ми самі собі не зможемо допомогти, якщо ми самі собі не будемо точкою опори, якщо ми самі себе не будемо підтримувати, вірити в себе, поважати себе, то дії наших близьких вони будуть марними. Мені здається, в станах такого нестабільного відчуття життя дуже важливо притримуватися деяких ритуалів, які ми знаємо, що нам приносять насолоду, і дуже важливо їх виконувати. Тоді ми зможемо поліпшити, покращити свої думки, своє відчуття життя. Можливо, приготувати щось для себе смачненьке, заварити смачний чай або каву, провести час з близькою людиною або провести час наодинці, але з якимись добрими, світлими думками. Це, ну, дуже важливо, мені здається, в наш час для того, щоб наша психіка вона була більш-менш стабільною, зважаючи на ті реалії, які є сьогодні в нашому житті. Запалити свічки, створити атмосферу затишку, вимкнути світло, створити собі якусь романтичну або просто спокійну атмосферу. Особисто мені, моєму емоційному стану дуже допомагає відчуття естетичної насолоди. Як, ну, коли я дивлюсь якусь картинку, ну, якщо зважати там на власний будинок, якщо мені подобається композиція, як розставлені свічки, квіти, яке світло, як все виглядає, мене це дуже заспокоює, мені допомагає створювати такий більш стабільний, впевнений, надихаючий стан, і особисто моє самовідчуття та самопочуття інколи налагоджується. Також дуже гарний мій антистрес – це моя собака на ім'я Боні, я вже про неї розповідала. Вона дуже допомагає створювати гарний настрій, відволікатись від повсякдення, від рутини інколи. Як знаєте, як діти, які створюють емоції, самовідчуття вам. Так само і улюбленці, вони також заряджають нас, дають нам свою енергію, ми даємо їм свою енергію. Йде обмін енергіями, ми почуваємо себе краще. Для мене наразі антистрес дуже великий, моя е, така арт-терапія є е, те, що я знімаю відео. Мене це дійсно надихає, мене це заспокоює, мені допомагає це відволікатись, тому я і вам раджу знайти щось таке для себе, що буде допомагати вам відволікатись. Адже кожен день робота, якась рутина, приготування їжі, прибирання, воно інколи дуже нас втомлює і потрібно заряджатись, потрібно мати свої механізми або свої варіанти, як ми можемо підзарядитись. Отже, моя підзарядка – це знімання відео та підзарядка від того, що я роблю. І коли я готую, коли я створюю якісь композиції, коли я наводжу лад у себе вдома, або створюю якусь естетичну картинку для відео, мене це дуже надихає. Я дуже часто повторюю це слово, але це дійсно так, це, це надихає.
Я дуже дякую вам за перегляд. Піклуйтеся не тільки про своїх близьких, не тільки про тих, хто поруч, а також зупиніться інколи і попіклуйтеся самі про себе, про свої думки, про свої самовідчуття. Зупиніться та зробіть щось приємне для себе. І я впевнена, що кожна або кожен цього заслуговує. Я дуже сподіваюся, що мені вдалося за ці десять хвилин вас відволікти, надихнути, допомогти вам, можливо, пригадати про себе, про свої самовідчуття і хоч трішечки змотивувати, пригадати, чого ви бажаєте і що дуже важливо піклуватися про себе. Якщо вам подобається моє відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки до відео. Я вже буду з вами прощатись. До нових зустрічей!